Ми не можемо, у нас немає вдома можливості взяти собі цуценя, кажу, але в мене є ідея, в Житомирі є центр захисту тварин, давайте купимо корм, їсти, можливо, гроші якісь свої, що наколядували, завезете туди, якщо ви хочете. Ну і вони підтримали цю ідею.
Ми на даний момент потребуємо теплі ковдри, пелюшки одноразові, можливо, якісь в когось не потрібні простині, покривала, одіяла, сіно, тирсу. Це все ми підстеляємо їм в вольєри, в будки, утеплюємо. Також можна привозити корм, консерви, бо зараз в холод тварини погано їдять сухий корм. Ми розмочуємо теплою водою корм і тоді вже даємо їм їсти. Можна будь-які консерви привозити і для котів, і для собак.